Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. А, і, і вітаю а, зі святом, за новоюліанським календарем сьогодні святкується, відзначається свято зачаття праведної Анни Пресвятої Богородиці, і це іменини Анни. Вітаю всіх, хто носить це ім'я. І молимося до Господа, до Пресвятої Богородиці, до святих праотців Йоакима і Анни, за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимося за наших воїнів, які на передовій, за всіх наших воїнів на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, де тривають важкі бої, чи є нестача боєприпасів, чи будь-які інші проблеми, про які Господь знає. Ми просимо, щоб Господь втрутився, щоб послав на поміч нашим воїнам всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньою воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. І а, щоб Господь благословив наших воїнів, наше військо українське на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, щоб повстав на нас, щоб Господь вчинив диво. Ми знаємо, що Господь творить дива, і такі, яких багато ми знаємо свідчення, і одне з них це, це диво, з яким пов'язане сьогоднішнє свято, дивне народження Пресвятої Богородиці, Йоакима і Анни. Ми знаємо, що вони були вже літніми людьми і багато-багато років сподівалися на дитинку і не мали. Через це терпіли багато, багато осуду від інших людей і дуже-дуже горювали через це. Але Господь вчинив диво і дарував їм Пресвяту Богородицю, таку доньку, яка змінила світ своїм приходом, своїм народженням і своїм життям, народивши Господа нашого і Спаса Ісуса Христа. Тому знаємо, що не відбувається, все, що не відбувається в житті, приймаємо і з вдячністю, проживаємо, як це Бог дає. Буває важко, буває складно, але в Господа на все, на все свій план, і Його божественне провидіння нам не завжди дається зрозуміти, але Божа мудрість присутня у всьому, що відбувається. Господь а, бачить все і планує у вічності, а, у розрізі, так, не так, як ми бачимо в нашому короткому сприйнятті часу. Тому треба й довіряти Богові. І віра, насправді, це є довіра. Віра в Бога означає, вірити в Бога означає довіряти. Не знати про те, що, не просто знати про те, що є Бог, як багато хто вважає, що вірить в Бога, значить знає, допускає, що Бог є. Але це все теорія. А справді вірити, як мають християни жити, це довіряти. А якщо довіряти, означає приймати все, що відбувається, з вдячністю, терпляче, покірно, так, як жила Пресвята Богородиця і пронесла свій хрест, і кожен, кожен з нас несе свій власний хрест, що маємо можливість, що в наших силах ми змінюємо, а решта приймаємо і просимо Господа сили нам це пережито гідно, достойно, з користю для наших душ, тому що весь шлях віруючої людини, християнина, це є шлях зростання душі в першу чергу. І не важливо, що відбувається навколо, в матеріальному світі, важливо, що відбувається в душі людини і як вона приходить до Бога, до любові. Це є єдина справжня мета життя людини. І, і повертаючись до наших молитов, ми молимо Господа, щоб Господь явив свою милість на нас, нашому українському народу, який так багато вже настраждався, перестраждав і багато втратив своїх синів, на фронті, які сповнені любов'ю до своєї батьківщини, до своїх родин, до свого народу, виборювали, відстоювали, боролися. І ми всі в боргу перед ними, всі, хто живий, досі бореться, і ті, які вже на небесах з Господом. Ми молимося і пам'ятаємо, і знаємо, що ми, наше життя, яке нам Господь дарував, зараз виборюють вони. Наше право на життя, на свободу і жити на своїй рідній землі, розмовляти рідною мовою. Тому молимося за наших воїнів, донатимо на Зе Се У і благаємо Господа, щоб Господь їх захистив, щоб поряд з кожним воїном поставив своїх ангелів, щоб ангели Божі охороняли їх, захищали і вдень, і вночі своїми крильми від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі вони повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Так, пані Любов пише правильно, молимося постійно, чи є світло, чи немає. Не знаєте, в який час ми молимося, можете в той час під'єднуватися у себе вдома, запалюєте свічечку перед іконами і читайте молитви з молитовника, чи які знаєте на пам'ять. Богородице Діво, радуйся, Отче наш. Головне, що ваша увага спрямована в цьому намірі, який ми всі от озвучуємо і спрямовуємо щовечора. А, так, і, і ми молимося, щоб Господь благословив наше військо українське на скору перемогу, на повну, остаточну перемогу, в той час, в ту годину, в той спосіб, який лише йому одному відомий. Ми довіряємо Богові, ми знаємо, що Господь має найвищу силу і рука Господня над усім світом, що все є в руках Господніх. Як би ворог не, не лютував в своїй ненависті, безчинствував, здається, що зло тріумфує і темрява гортає цей світ. І виглядає все, відчувається дуже важко і жахливо, але важливо не піддаватися страху, не піддаватися ненависті, не впадати в відчай, триматися за Господа, бо Господь нас підтримує, укріпляє за віру нашу і перебувати, намагатися перебувати все-таки у стані любові і близькій до Бога, більше молитися, більше робити добрих справ там, де ми можемо це зробити, на наш кожен на своєму місці.
І ми молимо, благаємо Господа, щоб Господь дарував перемогу нашим воїнам. Тому що зло має бути посоромлене, тому що зло має бути подолане і покаране, щоб це була перемога явна, гучна, щоб вона прогриміла на весь світ, щоб весь світ побачив, що є Бог справедливий на землі. Ми передаємо всемогутні руки Господні, справедливий суд над ворогами нашими, над вбивцями, над загарбниками. І доручаємо самих себе один одному Божому милосердю, просимо, щоб Господь змилувався, захистив, щоб е, порятував життя всіх наших людей, особливо тих, які в, пере, під обстрілами ворожими перебувають постійно при фронтових і прикордонних містах і селах наших, в жахливих умовах. І за всіх людей по, по всій Україні, які під загрозою, в небезпеці постійно, скрізь, особливо на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Херсон, Кривий Ріг, Полтава, Дніпро, Одеса, Миколаїв, Київ, Чернігів, Захід України, вся Україна, щоб Господь захистив своєю рукою могутньою, щоб благословив наші сили П П О на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб благословив Господь, щоб надійшли до нашої держави в необхідній достатній кількості системи П П О, ракети для них, Петріот найкращі, щоб Господь благословив, щоб наші західні сусіди допомагали нам ліквідовувати, збивати ці ворожі ракети і дрони. Вони мають таку можливість, щоб Господь їх ем, напоумив і додав рішучості, і щоб вони допомагали. І щоб сам Господь з небес закрив і захистив усі міста наші, і села, наші домівки, і храми святі, і всіх людей наших порятував від ракетних атак, від руки ворога, від атак ворожих дронів, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб відвернув Господь ядерну загрозу, щоб припинив нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Змилувався над нами. І ми просимо, щоб Господь захистив всі наші міста і села, наші домівки і храми святі. Особливо ми просимо за об'єкти енергетичної інфраструктури, газової інфраструктури, об'єкти транспортної інфраструктури. Ми бачимо, що ворог багато атакує, щоб відвернув Господь лиха й катастрофи, щоб захистив наші атомні станції, щоб відвернув ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив страждання нашого народу. І молимося за всіх людей наших, які в окупації ворожій, які так само в великій небезпеці. Під тиском окупаційної влади, під загрозою ув'язнення, багато з них ув'язнені за сфабрикованими справами. Ми молимося, щоб Господь їх всіх порятував від ув'язнень, від всіх небезпек, і щоб благословив, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Також молимося за всіх переселенців, всіх, хто втратив свої домівки в, в, в окупації, або які були зруйновані ворогом. Щоб Господь про, про них попіклувався, щоб вони знайшли свої, свій дім новий, своє місце а, в цьому світі, в Україні, і щоб питання з житлом було, було вирішено для них якнайшвидше і якнайкращим чином, щоб вони змогли своє життя заново розпочати і щоб Господь допоміг, підтримав їх. І молимося за всіх зниклих безвісти наших воїнів, за всіх людей, які зникли безвісти, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території. Щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. Ми молимося за всіх, хто чекають своїх рідних, близьких, коханих людей з війни, з полону, за всіх, хто шукають зниклих безвісти, за всіх матерів наших, щоб Господь їх підтримав в тих випробуваннях, які вони проходять, полегшив їх тривоги, страждання і благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких, коханих людей живими і здоровими додому. Також молимось за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. Рідненькі, до речі, напишіть, хто є тут переселенці, хто втратив житло, хто з окупації виїхав. Звідки ви, напишіть. Будемо знайомитися. І ми молимося за всіх полонених наших воїнів, всіх, хто в полоні ворожому утримався в в'язницях і катівнях ворожих, всіх наших людей, і цивільних також, щоб Господь їх визволив якнайшвидше, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше, а поки вони там у неволі, ми благаємо, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей.
Ми молимося за полонених наших. Ми віримо, що всі вони повернуться, і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимо, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Ми молимося за всіх хворих, поранених і скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб, щоб вони всі отримали медичну допомогу вчасно, необхідно, щоб були евакуйовані з нуля до шпиталів. І молимося за всіх, хто здійснює евакуацію, за всіх медиків, парамедиків, водіїв, всіх дотичних до цього, хто допомагає. Це, це дуже важлива і непроста, нелегка праця і справа, щоб Господь їх оберігав від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб благословляв їх на успішні рейди і евакуації. І ми молимося, щоб Господь швидко відновив наших воїнів, подав зцілення, врятував від важких наслідків поранень. За всіх наших людей молимося, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак ворожих дронів, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душ і тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань, дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок, щоб Господь їх оберігав, бо дітки наше майбутнє. І ми молимося за всіх людей України наших, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І прочитаємо дев'яностий псалом на захист від усіх ворогів видимих і невидимих, на захист від ворожих ракет і дронів, від злоби ворожої всіх небезпек і на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної, плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, Ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча й десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида і Василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну. Перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупаціях, полоні і в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримує.